Та хочеш ти говорити російською, ну говори російською. Але бажано ні. От оця манда, ман... Ну ви, коротше, зрозуміли. Ну, то це таке радикальне, ну воно бісить прям. Хоча по факту я згоден, що краще українською. Але ну ця манда вона бісить. От ви, оці люди, які все життя українською говорили, ви нахрен такі розумні? Я б подивився, як швидко ви перейшли б, і чи перейшли б взагалі. Вітанечка, пані і панове, з вами пан Вован. Я розумію, що я зараз на такий тоненький лядочок стаю, що прям можна і послизнутись, і лисиною об льот цей вдаритись, і потім ще зверху на тебе тонна какашек, як впаде. Ух, це, звісно, неприємно, але давайте якось обережно лавірувати по цій слизькій темі. Перш за все, як ви бачите, я говорю українською. Говорити українською я став е, після того, як, як би так сказати, більш коректно, щоб YouTube не забанив, єбана підсня уєбанська, сука, хуйська, підарна, не маючи права на життя, і, сука, ненависна мною просто до кожної клітини тіла, руня вбила мою маму. От після цього я перейшов на українську мову, тому що, тому що тому, думаю, пояснювати тут нічого не треба. До цього також були спроби, але на той момент все моє оточення було російськомовним, і мені реально було важко. Це двадцять другий рік був, коли на вас тисне війна, в мене проблеми зі здоров'ям якраз в той час загострились. І, ну, нелегкий був період. І перейти на українську було важкувато. Ну, прям коли, коли на тебе все тисне. І, ну, коротше, я, я вирішив, що поки що я не готовий. Потім, після того, як не стало мами, і поруч зі мною вже була моя мадмазелька, ми познайомились на той момент, я запропонував їй перейти, і вона погодилась, і удвох було легше. Але були моменти, коли, наприклад, я вчив програмування, і тоді мені було важкувато, тому що матеріал важкий, матеріал новий, і на мене так просто голова кипить. І я ж перейшов на російську. Це, мабуть, був єдиний раз, коли я перейшов на російську, тому що, ну, важко реально. Процесор центральний завантажений, і ти не вивозиш просто, ти обираєш або те, або інше. І я вчився п'ять років в, в українських освітніх закладах, і як людина, яка знала українську, можу вам сказати, що це не так легко. По-перше, ви втрачаєте свою харизму. А я, ну, чисто для цитати, я от на той час я відчував себе, знаєте, ще, ну не те, що пацаньонком, але от мені подобалось інколи, знаєте, от коли ти з друзями на приколі казати, дядя, ти що гониш, я тебе відповідаю, там просто манда, там манда, ти такого ще не видел, це просто, ну от, от знаєте, от таку фігню. Так, можна і українською отак от говорити.
Але це не те, ти не відчуваєш себе отак. От, знаєте, так, я не Київстонер і не кашу під нього, але інколи по приколу можна було так говорити. Я із е, Києва, я переїхав в Київ, і в Києві багато людей так говорять, і мені це сподобалось. Ну це просто по приколу, це лайтово, це весело, це прикольно. Ну, я так інколи теж. Не те, щоб я постійно почав так говорити, ні в якому разі, ну це людина тридцять плюс, це так говорить, боже, яке, яка вульгарність для інтелектуальної, інтелігентної людини з однією вищою освітою. Реально втрачаєш свою харизму, і тобі треба відшукувати її наново. І представте, я говорив тридцять з чимось років, я говорив російською. І формував оцю от харизму, ну вона сама формувалась, а я от, ну, трошечки її доточив, коли там постарше був якимись моментами. І далі, прикол ще в тому, що е, я чимало читав. А в основному я слухав аудіокниги, я таким чином, ну, багато, порівняно, ну, мабуть, більше більшості, точно більше більшості людей, яких я знаю, книг я прослухав, а інколи прочитав все ж таки. І знаєте, я от е, немало таких от всяких слів, які середньостатистична людина не використовує в своєму обіході. Я от таких слів чимало собі підрізав, і мені подобалось, от знаєте, випендритись інколи, інколи сказати, тому що, ну, підхвап, підхоплює. Там того ж там Достоєвського я читав, я не знаю, зашквар це чи не зашквар, ну, тим більше я його читав до війни тоді, ну, мабуть, всі ми не без гріха були. І от багато от яких от слів, формулювання, їх послідовність, ну, от воно в'їдається в голову, і ти так інколи використовуєш. І, ну, мовлення, воно стає більш цікавим і наповненим. Українська мова мені значно більше подобається, ніж російська, звичайно. Ну, це, це база. Українська мова найкраща в світі. Слова якісь, так, можна вивчити, але, скажімо так, з початком повномасштабної в мене в житті дуже багато всього сталося, через що от конкретно от задаватись цією ціллю я точно не можу. Я, ну, у мене нема на це ні ресурсу, ні часу. Бажання є, але відсутність ресурсу і часу каже мене, мені, що, мабуть, трошечки згодом, коли на пенсію вийду, якщо доживу до пенсії. Так от, печиво в рот. Прикольно, да? Тільки що придумав. Це от другий момент, через який, ну, не прикольно, не прикольно. Так, жити можна, нічого критичного, і е, формувати оцю загальну українську ідентичність – це важливіше, ніж оці перші два пункти. Але е, було б класно, якби люди були все ж таки терпиміші. Я вам скажу так, мені ріже слух, коли люди не переходять на українську. Я Я не знаю, якщо б мама була б жива і під не вбили б її, можливо, я досі говорив би російською, я не можу точно сказати. Ну, на жаль, сталося, як сталося. Але сенс в тому, що розумна людина хоча б пошукає для себе причини перейти і хоча б пошукає в собі ресурс зробити це. І я думаю, що з часом це зробити можливо. Не обов'язково ж відразу переходити там на чисту українську. Суржиком, там, потихеньку якісь слова піддивлятись. І це процес. Я от е- перейшов, виходить, з початку двадцять третього року, зараз от двадцять п'ятий двадцять шостий буде, два роки я українською е- говорю. І сказати, що я думаю постійно українською? Ні, не думаю постійно українською. Знаєте, що парадоксально, е- я думаю російською, коли я е- в голові спілкуюсь з мамою. Це, знаєте, людина, з якою я все ж таки не міг, не зміг, не встиг остаточно перейти на українську. І от якось от мені психолог ще казала, є мова матері. І це от є в цьому щось більше, ніж просто там, ну, назва, те, як можна назвати те, якою мовою говорила твоя матір. Але, ну, так, мабуть, все ж таки, ну, я намагаюся, я розумію, що це треба для того, щоб скоріше повністю перейти на українську. Я і так повністю перейшов, але щоб легше було. От, ну і отак от. Чи засуджую я людей, які не перейшли? Ну, хто я такий, щоб їх засуджувати? Ну, не вважаю, що я маю таке право, як мінімум, на загал це виносити, це засудження. Що я в голові своїй тримаю, то вже інша справа. Але, ну, по факту, хотілося б все ж таки, щоб люди намагались це робити. І, звичайно, от як оця, ну, ця манда, яка у всіх вже в печінках, яка хайпить тільки на цьому, що то мовне питання, то і на когось вона наїхала, то іще щось, то на людину за інтерв'ю вона наїхала, то за дітей там щось. Але, ну, типу, ну хто таким от чином спонукає до чогось хорошого? Треба, треба замотивувати людину, щоб вона це робила. Треба або стимул позитивний, який, якщо я буду робити це, я отримаю оце. Або негативний, що якщо я не буду робити це, то буде отак, от і мені цього не хотілося. І сенс в тому, що, ну, вони якось <laughs> занадто негативні. Такі, яка мотивація? Це просто спонукання. Чому? Чому люди мають це зробити? Тому що ти так вважаєш за потрібним? Ну ні. Хоча я тієї ж думки, що й вона, але от ця радикальність, вона сильно відштовхує. Звичайно, висновків я якихось робити не буду, не беру на себе а, таку відповідальність а, і не беру на себе от прям так багато. А, є люди і порозумніше, і поавторитетніше, які краще за мене донесуть це. Але, ну, було б непогано. Було б дійсно непогано, якби всі перейшли. І от, знаєте, я ще працюю в маркетингу, і я часто збираю для проекта, з яким я працюю, я збираю відоси в Тіктокі, Інстаграмі, на Ютубі, в шорцах. І важко відрізнити. От вони там, мені інколи треба відоси з військовими. І важко інколи зрозуміти, коли людина російською говорить, або надпис російською, незрозуміло, це українська людина чи російська. До військових питань в апріорі бути не може. Просто дякую вам за те, що ви це робите, поки я тут сижу і жалію, що в мене спина болить, і, типу, що я непридатний до служби, і, і, і навіть донати, і навіть збори, які я роблю, і це все, типу, ніщо порівняно з тим, що просто приїдьте, просто виживіть і приїдьте, будь ласка, і тоді, якщо ви будете вважати за потрібним, буде непогано, якщо ви перейдете. Якщо ні, там, <laughs> ну, там просто до людей, я не знаю, ми їм в ноги маємо кланятись всі, причому поголовно, і фінансово, і фізично, і морально, і все таке. А не без того, що є люди, звичайно, які там вже приїжджають там і стають героями у цих відосів, в яких в коментарях пишуть, що а що ж буде далі. На жаль, на жаль, є такі люди. Ну, військові – це зріз суспільства. Скажімо так, людина, яка могла собі дозволити, ну, агресувати привселюдно на когось, такі люди були і до повномасштабної. А там <laughs> людину ще контузило, там вона постійно в страху, в якійсь нечесності до себе. І, і там, і з тила, скажімо так, я вважаю, що тил абсолютно зараз загально, ну, сильно, сильно хромає. Тому що я роблю ці збори, я бачу, як вони в нуль просто пішли, просто майже в нуль там. От кілька людей, які нормально закидують на збори, от вони ще там виручають тільки так, я не знаю наступний збір, не знаю скільки, що, як збереться. І от це все, звичайно, людину ще більше буде злити, і вона, ну, якщо раніше вона хоч якось могла б контролювати свою агресію, то тут не зможе, і це, звичайно, погано, тому що і, і вбивство ж було на фунікульорі київському, що чувак штрикнув в горло хлопця молодого, це просто жах. Ну, цьому виправдання нема, ну, ні під яким соусом. Ні під яким. Тим більше я не знаю, що там хлоп, ну, що забрати життя людини, це просто... От отут от я дозволю собі засудити максимально. Ну, я думаю, що якщо людина осмислено вбила іншу людину, То це, ну, ніякого не може бути тут якогось там погляду на це, як, ну, шукати причини, чому так могло статись. Хоча, звичайно, з іншої сторони, ніхто з нас не знає, що, як міняється психіка людей, які там були військові, і людина, яка була схильна до чогось такого, як її там може переламати, так. Але, ну, типу, прощати це і, <laughs> ну, так не можна. Я сам знаю військових, і я знаю військових, яким дуже важко, які вже, ну, там більше року там воюють і воюють і воюють, там, інколи хоча б на ротації якісь, але більше року вже воюють і воюють. І людина і близько не здатна отак от комусь пред'явити щось. Якщо хтось щось зробить, буде дякувати просто максимально. І, і так не одна людина, яку я знаю. Максимально намагався все лояльно, толерантно і з розумінням того, що я, ну, що я в цьому житті знаю, як я можу давати оцінку людям, які боронять країну. Ніяк, ні морального права, права, ні, ні якогось іншого в мене такого нема. Ну, повертаючись до мовного питання, я думаю, все ж таки треба якось мотивувати людей. І треба, ну, пройшло вже майже чотири роки, як почалась повномасштабна, і за чотири роки вже можна. Ну, вже можна знайти і сили, і час, і все таке. Не для всіх. Буває, ну, людина з полону, наприклад, прийшла. Ну, там до побачення, до, до людини ніяких ні запитів, ні претензій, тільки там е, допомога має бути і розуміння. От, але, типу, от люди цивільні, які навіть втратили когось, тому що я, от, наприклад, втратив, я втратив маму. А, ну, і, скажімо так, можна, для когось це може бути причиною для того, щоб, ну, куди мені після втрати, отак, я не оговтався ще. А когось це може змотивувати. І я не кажу, що я тут герой, я тут правий. У мене так вийшло просто. І слава Богу, що вийшло. В когось не вийде, комусь більше часу треба і розуміння. І це розуміння треба виражати. Але і цим людям, ну, було б добре, якби вони все ж таки пошукали б для себе мотивацію перейти. А причина є. І саме вона рухає лінію фронту все ближче і ближче до серця України. Така серйозна темка, звісно. Ну і остання причина, що все ж таки, ну це важкувато. Ну це дійсно нелегко. Українська і російська не сильно відрізняються. Багато хто знає українську. Просто застосовувати її кожен день це, це не так легко, я вам скажу. І так, не обов'язково відразу прагнути до ідеалу, але в той же час важкувато. Це дійсно важкувато. Але за чотири роки, мабуть, можна було б. Ну що ж, що ж, Я, правда, мені б не хотілося, щоб ви закидали мене, мене каменями в коментарях, і мені здається, я не заслужив цього, тому що я обережно, обережно, так можна сказати, в стилі Арестовича на двох стільцях. Давайте подивимось статистично, от скільки людей, які подивились це відео або послухали, перейшли або не перейшли. От там, якщо перейшли, поставте там три плюсики, якщо перейшли, то три мінусики, там, або напишіть, як ви підтримуєте, не підтримуєте це, і ну, просто цікаво. Ну і, звичайно, це буде, не буду там юліть, а, звичайно, буде класно, якщо це якось підніме це відео. А, ну і, звичайно, буду вдячний вам за те, що поставите лайк під цим відео. Я розумію, я сам та людина, яка чує постав лайк, але не ставлю, тому що ну, це в мене рекомендації зіпсуються і вся така фігня. Ну, мабуть, ви поставите лайк, якщо вам сподобається це відео і ви захочете чути щось таке. Я не планую часто, знаєте, про такі е, нравственні такі моменти. Бачите, не всі слова ще знаю. І просто, просто кажу російське те, що знаю. От такі моменти нравственні. Якщо, ну, задівати не планую, більше хочеться про життя, про якісь свої висновки і все таке. Але, ну, мабуть, із темками хотілося б експериментувати, дивитись, де мені скажуть, що я долб, а де скажуть, що я молодець. Ну, от, в цій я підозрюю, що хтось та й скаже, що я долб. А хтось скаже, що молодець. Не запостивши, не дізнаюсь. Так що, все. Ну і підписочку. Давайте, ну спробуйте, давайте пару відосів ще я випущу. Зрозумієте, варто залишитись, не варто. Якщо що, відпишетесь потім, якщо ні, то залишитесь. Ну, і мені приємно, і вам, можливо, буде по приколу. Давайте, підписуйтесь. Я думаю, вам щось десь подобається. Все. Гарного вам дня, тижня, місяця, року життя. Нехай у вас все буде добре, якщо ви цього заслуговуєте. Якщо не заслуговуєте, то там хоч бажай, хоч не бажай, я думаю, я вірю в те, що карма, вона якось наздогонить. Тому давайте намагатись бути хорошими людьми. Все, пока.